Вітаю! Я Сергій Козак, архітектор із міста Хмельницького. Багато хто з вас знав про існування моєї країни після страшних подій Чорнобильської катастрофи. Але Україна має старовинну і потужну історію культури на протязі 5000 років. Сарматія, Скіфія, великі переселення народів, Трипілля, Русь – це все про Україну. Архітектурні перлини Херсонесу, Феодосії, Акермана, Києва, Одеси, Кам'янця-Подільського, Львова, Чернівців, Полтави, Чернігова створені талантом і руками мого народу. Творіння архітекторів Яна Девіте, Григоровича Барського, Городецького, Кричевського, Мілецького, Юр'єва увійшли в світову скарбницю. Перебуваючи на великій рівнині, Україна ставала жертвою жорстоких сусідів. Особливо це стосується крайнього тисячоліття. Знищення культурних пам'яток було пріоритетом завойовників. Безпосередньо зараз Україна вчергове закриває собою цивілізований світ. І це ви бачите, завдячуючи сучасним засобам інформації в режимі онлайн. Повірте, це страшно, це дуже страшно. Але у нас немає іншого виходу, ніж боротися. Мета Російської Федерації – знищити українську ідентичність, поневолити мій народ. І я вірю, що цивілізований світ не залишить Україну на призволяще. В мирному житті я займався проєктуванням житлових і громадських споруд, реставрацією пам'яток архітектури. На тепер життя різко змінилось. Я з родиною не виїхав з країни, ми намагаємось пристосуватися до нових умов. Чим можемо, допомагаємо нашим Збройним силам. В Україні не згасає культурне життя. Відбуваються виставкові заходи, присвячені військовій тематиці, збір коштів на підтримку української армії. Проводяться навіть архітектурні конкурси, створюється нове архітектурне законодавство. Україна вчергове відкривається світу, позбувається російських кайданів. Ми хочемо жити в мирі з усіма народами, але нікому не дозволимо зазіхати на нашу територію, наш вибір і наше майбутнє.